Новини Дніпродзержинська до вашої уваги. У студії працюю я, Володимир Кремінь. Вітаю вас. Про найцікавіші події станом на вісімнадцяте лютого вже за мить вам детально розкажуть наші кореспонденти. Я ж зупинюсь на головному. Дніпродзержинськ без Дзержинського. сімнадцятого лютого пам'ятник Залізному Феліксу вдалося демонтувати. Депутати Південного району завітали до притулку для неповнолітніх в рамках Дня спонтанного прояву добра. На базі Дніпродзержинського вищого професійного училища пройшов чемпіонат відкритої першості Заводського району з волейболу. сімнадцятого лютого стало визначним днем для історії Дніпродзержинська. Саме цього дня на центральній площі міста було демонтовано пам'ятник Феліксу Дзержинському. Цей постамент можна назвати другим символом міста. Бажаючих стати свідками визначної історичної події було чимало. Хтось прийшов сюди централізовано, а хтось просто опинився в доречний час у потрібному місці. Розпочали працювати над демонтажем о десятій годині ранку, закінчили лише о чотирнадцятій тридцять. Як і обіцяли, ми покажемо вам розширений репортаж із цієї події, який підготувала наша Анастасія Васильєва.
Фелікс Дзержинський – одна з найбільш визначних постатей в історії ес ер ес ер, а з ним і цілої епохи. Його називали «Залізним Феліксом» та «Червоним катом». Дзержинському і досі закидають репресії тридцять сьомого — тридцять восьмого років. Тим не менш, для нашого міста ця фігура не менш визначна. Іменем Дзержинського названо металургійний комбінат. Кожен з нас зветься Дніпродзержинцем. Встановлено пам'ятник на головній площі було в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, до п'ятдесятої річниці Жовтневої революції. Всього рік не дожив Залізний Фелікс до своїх ювілейних п'ятдесяти.
Ми сьогодні прийшли, скажімо так, для святкування нашої перемоги, бо сьогодні той день, коли ми в цивілізаційний спосіб, сподіваємося, демонтуємо пам'ятник, і ми прийшли подивитися, як будуть працювати комунальні служби і спостерігати за цими діями, які тут будуть відбуватися на площі.
На відміну від не менш важливої постаті Володимира Леніна, якого незаконно демонтували ще у дві тисячі чотирнадцятому і успішно перейменували одноіменну площу у Майдан Героїв, Фелікса Дзержинського демонтували офіційно. Відповідне рішення було прийнято депутатами на останній сесії міської ради на виконання закону України про декомунізацію. У минулому році міське управління культури подало заявку до Міністерства культури України про те, щоб виключити з національного реєстру двадцять дев'ять пам'яток, які підпадають під заборону.
Позавчора ми отримали вже наказ Міністерства культури, яким із двадцяти дев'яти пам'яток, які ми запропонували для демонтажу, затверджено лише вісімнадцять. Серед них, звичайно, пам'ятка Дзержинському. І ця пам'ятка виключена з державного реєстру. Ми зараз чекаємо наступний наказ Міністерства культури.
Розпочинали роботи з демонтажу невпевнено. Виявилося, що комунальники не зовсім розуміли, як це зробити. Приїхала спеціалізована техніка, робочі почали радитися. Тим часом люди у камуфляжі оточили постамент. Їх, в свою чергу, працівники поліції. Почали збиратися і перехожі, більшість з яких виявляла просту цікавість до події, а були й такі, що висловлювали свої думки вголос.
Я против, чтобы сносили памятник, потому что это история нашего достояния города. Собрались люди какие-то неизвестные в балаклавах. Кстати, законом Украины запрещено собираться в камуфляжной форме и в балаклавах. Люди почему-то решили собраться. Почему милиция не препятствует балаклавам и пятнистым формам? Кто это такие люди? У них нету ни нашивок, ни номеров, ни табельного, ничего. То есть это люди, получается, бандиты, которые сносят достояние и вредят городу.
На щастя одних та обурення інших, усі розмови цього дня не змогли б змінити ситуацію. Основне питання – як зняти Дзержинського, щоб не пошкодити. Виявилося, що конструкція пам'ятника відрізняється від інших. Зняти його повністю буде складно, але можливо. Цінні поради підрядникам дає відомий у місті скульптор Гарнік Хачатрян.
Ну вот там по частям. Это все раз, два, три, четыре, с четырех частей, в принципе. Вот это все четыре части. Все отрезается болгаркой. Видите, сварка там видно даже. Вот эти сварки отрезаются и кольцами все отдельно, все будет сниматься.
Сверлили, били кувалдою та намагалися накинути на нього залізні прути і просто відірвати. Усе марно. Через декілька годин прийнято рішення – різати постамент в районі взуття. Тим часом знаходимо людину, яка пам'ятає ще відкриття пам'ятника. Вадим Буланов – досвідчений журналіст, двічі свідок історичних подій.
Було досить мало років і е, залишились, ну, лише такі е, дуже е, приблизні якісь спогади. Е, ну, пам'ятаю велике скупчення людей, тоді, е, ну, мене, пам'ятаю, що привів мене батько. То, е, звичайно, це була фігура ця, здавалось, взагалі велетенською, е, біле покривало, яке скинули. От, е, ну, власне, і все. Більше пам'ятника нічого не зберегла.
Не пропустив визначну подію і секретар міської ради Олександр Залевський. Представник міського осередку «Свобода» відзначає, що наразі відбувається своєрідний злам в суспільстві і демонтаж пам'яток тоталітарного режиму тому яскравий приклад.
І я хочу тільки порадіти з того, що наше місто позбавиться цього комуністичного ідола. І вже діти, мабуть, наші будуть виховуватись саме на українській історії, а не на історії окупації України. Я б оголосив якийсь конкурс серед, можливо, студентів академії архітектурної, можливо, нашого, можливо, серед людей, які б запропонували не дуже Кошторисний, але цікавий проєкт і побудувати тут, можливо, якусь площадку.
Кульмінація дійства відбулася вже о чотирнадцятій годині. Після тривалої роботи Фелікс Дзержинський залишив свій постамент. На ньому лишилися тільки чоботи. Фігуру завантажили до фури та направили до міського музею історії. За моєю спиною те, що залишилося від залізного Фелікса. Вчора до пізнього вечора і сьогодні тривають роботи по демонтажу постаменту. Що з'явиться на цьому місці, поки що невідомо. Проте окремі з чиновників пропонують встановити тут спортивно-розважальний майданчик для дітей та молоді. Варто відзначити, що вчора під демонтаж потрапив також пам'ятник Володимиру Леніну по вулиці Київській. Та було розібрано порожній постамент під Леніна на центральній площі міста, якого було демонтовано ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Останнім часом він закривав собою пам'ятник загиблим воїнам А Т О.
Дніпропетровщина – найвідкритіша область України. Облдержадміністрація публічно звітує про свою роботу, проводить державні закупівлі у системі електронних торгів «Прозоро» та переводить адмінпослуги в режим онлайн. Дніпропетровщина – лідер серед областей України з інновацій, які зводять на нівець корупцію та роблять владу відкритою для людей. На цьому наголосили під час стратегічної сесії «Партнерство. Відкритий уряд», яка пройшла в облдержадміністрації. Детальніше по темі у наступному матеріалі від наших кореспондентів.
Партнерство «Відкритий уряд» – це міжнародна ініціатива, спрямована на підвищення відкритості та прозорості влади. До неї приєдналося шістдесят дев'ять країн, зокрема й Україна. Стратегічна сесія ініціативи в Дніпропетровській облдержадміністрації проводилася спільно з громадською організацією «Платформа «Громадський контроль» та посольством Великої Британії в Україні. Учасники зустрічі підбили підсумки реалізації проекту за останні два роки. Перш за все було відмічено, що значно зросло підвищення прозорості влади та тісне партнерство керівництва області з громадськістю.
Дніпропетровська область є лідером, по-перше, у впровадженні партнерства ініціативи «Відкритий уряд». І це була єдина область, яка потрапила до першого плану дій дванадцятого-тринадцятого року. І вперше ми тут чому? Тому що за умовою цієї ініціативи основна цінність в тому, що ми формуємо нові формати і стандарти роботи між урядовими структурами і громадянським суспільством.
Цінність цієї ініціативи – це партнерство. Навіть назва ініціатива «Партнерство. Відкритий уряд». Увага приділяється тому, щоб всі заходи, які плануються разом владою, бізнесом, громадськістю.
Мають і реалізовуватися також владою, бізнесом, громадськістю. Тобто спільна відповідальність і за планування, і потім за виконання того, що запланували.
Під час стратегічної сесії неодноразово було зазначено, що Дніпропетровщина – лідер у впровадженні електронного урядування та електронної демократії серед всіх областей України. Вона – зразок створення технократичного уряду. Звичайно, такий менеджмент викликає величезну зацікавленість.
Если вы посмотрите на основные цели и задания программы «Открытое правительство», вы увидите там такие важные пункты, как привлечение гражданского общества к формированию государственной политики, создание условий для открытости, прозрачности власти, открытости и прозрачности тех процедур, которые сегодня происходят в государственных органах, включая государственные закупки. И, конечно же, очень приятно, что в Днепропетровской области уже практически по каждому пункту есть чем похвастаться, можно так сказать, и, наверное, даже уже и поделиться опытом.
Власне, одним із викликів ініціативи партнерства та відкритий уряд є надання адміністративних послуг населенню. Ця тема зараз надзвичайно популярна, адже по системі надання адміністративних послуг громадяни мають своє судження про власне державу, як вона до них ставиться, наскільки їм легко просто отримати ці послуги. Тобто ми бачимо підхід нашої концепції розвитку адміністративних послуг, де в центрі є громадянин.
Інноваційні проекти Дніпропетровщина втілює разом з громадськими активістами. Сьогодні кожен може прийти в ОДА зі своїми ідеями та спільно їх реалізувати.
У Дніпродзержинську зафіксовано нову епідемію. Вакцини проти неї не існує, а підхопити її може кожен без винятку. сімнадцятого лютого по всьому світі відзначають День спонтанного прояву доброти. Це ще один привід сказати «люблю» своїм близьким і безкорисливо допомогти незнайомим людям. Депутати Південного району міста не стали осторонь свята і завітали до притулку для неповнолітніх, що знаходиться на соцмісті.
У Дніпродзержинську за ініціативи голови Південної райадміністрації Світлани Колісниченко День доброти святкували у притулку для неповнолітніх, що на соцмісті. Гостями юних вихованців притулку, крім Світлани Колісниченко, стали депутати міської ради Віталій Чернявський, Сергій Сидоров, Андрій Пустовий, Дмитро Дементьєв і Михайло Підгурський. Відкриваючи святковий захід, гості привітали дітей і педагогів і побажали справжньої доброти, душевного тепла і щастя.
Новый праздник, наверное, для нас, но мы воспользовались этой ситуацией и хотим создать Большой праздник для наших деток, которые требуют нашего внимания.
За традицією, вихованці притулку підготували для гостей концертну програму з віршами, піснями і танцями. Юні артисти по-справжньому викладались, намагаючись здивувати і порадувати гостей.
Я думаю, что добро – это то, что должны люди делать для всех, для своих близких и окружающих. Ко всем, абсолютно ко всем. Потому что все одинаковые, какие бы мы ни были, мы все одинаковые.
А після концерту на всіх вихованців притулку чекали солодощі від гостей свята, ігрові набори та комплекти для дитячої творчості. Святкування Дня спонтанного прояву доброти в нашій країні поки що відзначається не дуже помітно, адже мало хто знає про це свято. А нашій редакції поки що залишається сподіватись, що кожен з вас буде проявляти добро один до одного.
У Народному музеї Дніпровського меткомбінату відкрито виставку, яка присвячена вісімдесятиріччю з дня пуску цеха універсального заліза. Стан тисяча двісті багато років був флагманом та гордістю підприємства і у тридцяті роки був одним із сучасних механізованих прокатних станів, які не мали аналогів ні в ес ер ес ер, ні в Європі. У середині дев'яностих цех було закрито, і тепер це тільки сторінки історії, з якими знайомилися студенти металургійного коледжу. Детальніше дивіться далі.
На відкритті виставки були присутні ветерани цеху ювіляра, представники громадськості, учні Дніпродзержинського металургійного коледжу. На двосторонньому стенді були представлені фотографії та документи, що відображають історію цього унікального цеху, який побудований у лютому тисяча дев'ятсот тридцять шостого року.
Цех производил э, широкую полосу из разных марок стали. Она использовалась в машиностроении, она использовалась в судостроении, она использовалась даже в оборонке. Вот на подводных лодках там тоже использовали эту продукцию.
Крім цього, цех став справжньою кузнею керівних кадрів для підприємства і не тільки. У цьому колективі пройшли професійне становлення майбутні директора заводу Микола Фоменко, Іван Філонов та Володимир Пихтін, два герої соціалістичної праці, кілька головних фахівців-прокатників.
Какими только эпитетами цех не называли. И уникальный, и краснознаменный, и самый-самый. И это действительно был э, цех передовой, э, уникальный во всех отношениях. Ну, во-первых, по той продукции, которую он производил, и она была очень востребована, ну, начиная в период индустриализации, в период интенсивного строительства.
Стан призначався для прокатки широкосмугової сталі шириною від трьохсот до тисячі п'ятдесяти міліметрів і товщиною від шести до п'ятдесяти міліметрів. При проектній потужності триста тисяч тонн на рік продуктивність першої черги універсального стану склала сто сорок тисяч тонн. І вона була перекрита, коли колектив прокатав близько двохсот тисяч тонн смугової сталі, розповідає Лариса Василівна присутнім студентам. Молодь, у свою чергу, з непідробним інтересом сприйняла цю подорож в історію, адже більшість з них народилася у кінці дев'яностих років, коли вже цех не існував.
Узнала больше историю нашего комбината Днепродзержинского. Узнала, как ведется работа именно, какие подвиги делали наши прокатчики и все рабочие.
У середині дев'яностих цех універсального заліза був зупинений, тому були об'єктивні причини. У ті буреломні роки багато машинобудівних і судобудівних підприємств України згортали свої програми, не витримавши натиску ринкової стихії, адже саме на них була орієнтована продукція унікального цеху. Та от трудові успіхи прокатників металургійного виробництва і по сьогодні мають продовження.
З нагоди двадцять сьомої річниці з дня виведення військ з Афганістану на базі Дніпродзержинського вищого професійного училища пройшов чемпіонат відкритої першості Заводського району з волейболу серед команд професійно-технічних навчальних закладів міста. Змагалися команди вищого профтехучилища, Центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів, будівництва та автотранспорту, а також професійного ліцею. З чемпіонату наступний матеріал.
Ситуація сьогодні непроста, ділиться поглядами заступник міського голови Юрій Лисяк. Тож молодь мають готувати фізично і морально до неочікуваних поворотів в історії країни. І нинішній захід доречний в світлі останніх подій.
Мужчин надо готовить защитниками своей родины, защитниками э, своей семьи. Вот. И, конечно же, отдать дань тем ребятам, которые много лет назад верили, что они э, выполняют э, свой, скажем, долг интернациональный. Многие из них не вернулись, еще больше стали инвалидами. Поэтому мы не должны забывать э, об этих людях. Э, ведь, как говорят, кто не помнит прошлого, у того нет будущего.
Ветеран війни в Афганістані, очільник міської ради інвалідів війни та випускник профтехучилища вісімдесят другого року Ігор Бережний вітає учасників змагань, закликає молодь завжди підтримувати себе у спортивній формі. Пан Ігор розповідає молоді, навіть інвалідність не завадила йому щоденно приділяти увагу фізичній формі. Тож у п'ятдесят два він впевнено конкурує з хлопцями на спортмайданчиках.
В последнее время как-то мало приглашают нас. Сейчас как бы пошли уже ребята с АТО, все это. Ну, нам приятно, когда вот приглашают в школу, моя родная тридцать пятая школа, где я учился, двадцать второе училище. Это нужно, это полезно знать нашим детям, Оно вырабатывается патриотизм наш, на наших разговорах, потому что так же само э, мы на воспоминаниях наших дедов, отцов, которые воевали в Великую Отечественную войну, э, мы их слышали, ну, становились тоже более такими, вот, и защищали свою страну.
Змагання відкривають урочисто. Вище професійне училище вітає гостей. Директор навчального закладу зауважує, їхні учні – вправні спортсмени. В Д В П У діють чотири спортивних зали, два майданчики. Все для фізичного розвитку.
Металурги повинні бути сильні, тому в навчальному закладі дуже велика увага приділяється спорту. Наші важкоатлети, вони найкращі в Дніпропетровській області, це точно. Сьогодні у нас один учень, ну, знаходиться у відрядженні в Коломиї, де приймає участь у всеукраїнських змаганнях.
Волейбол у цьому навчальному закладі – один із профільних видів спорту. З учнями працюють досвідчені тренери. У проведенні турніру приймаюча сторона бачить велику відповідальність.
Нам приємно приймати в себе такі змагання на честь двадцять сьомої річниці виведення радянських військ з Афганістану. Це і приємно, і відповідальність велика, ну і, мабуть, честь велика, адже п'ять наших випускників загинули в горах Афганістану.
Ну а щодо самих учасників, то, наприклад, та ж команда Д В П У свої сили оцінює гідно. Капітан команди Михайло, до речі, стипендіат міського голови за відмінне навчання, розповідає, противники достойні, але й вони у грі задніх не пасуть.
За минулі два роки ми займали перше місце серед, серед профтехучилищ. Я, я гадаю, що ми сьогодні добре підготувалися і ми покажемо достойний рівень.
І сподівання Михайла таки здійснилися. Третій рік поспіль команда Вищого професійного училища отримує першість. На другому місці – Центр підготовки та перепідготовки робітничих кадрів. На третьому – професійний ліцей. Медалі переможцям вручив ветеран війни в Афганістані.
І наостанок розповім вам про погоду на завтра, дев'ятнадцяте лютого. Зима продовжує радувати. Погоду обіцяють малохмарну, без опадів. Температура повітря вночі становитиме не нижче мінус двох градусів. Вдень від мінус трьох підвищиться до плюс двох. Вітер східний до трьох метрів на секунду. І саме це були всі новини на сьогодні. Наступний випуск новин чекайте завтра о звичній порі. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Я прощаюся з вами і бажаю побільше позитивних емоцій. Будьте здорові!